Ти, Божий гнів, пом'якшуєш, ти караєш провини та своєю втіхою підсолоджуєш всі турботи і страждання, о наймиліша солодкість сердець, з якої б'ють джерела щастя наша дівоча наречена. Просимо, прийди царство Твоє. Найсвятіше серце Ісуса, яке дарує своїм шанувальникам усі ласки, зроби так, щоб ми завжди вірно служили Тобі і стали гідними царських дарів. Моє серце готове, Боже, виконувати Твою волю, Твоє право в центрі мого серця. Господи Ісусе Христе, чиє серце, яке прагне нашої любові і постійно забувається і зневажається людьми, оживи і запали наші серця, щоб ми хоча б частково компенсували Тобі цю людську невдячність своїм життям. Ти, що живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.